Доброго дня, любі діти! Ось і настала довгоочікувана пора року весна. У цю гарну пору пробуджуються не тільки рослини, а й тварини, яких взимку не можна було побачити. Тваринний світ нашого краю дуже багатий та різноманітний. У ньому є звірята і пташки, і ще є одні живі істоти. Погляньте на їх зображення та назвіть їх. Це мурашка. А ось це жучок-сонечко. Це коник-стрибунець. А ось оце бджілка, гусеничка, муха, метелик, стрикоза.
Як можна їх усіх назвати одним словом?
Так, дітки, їх називають комахи. Комашки, щоб уберегтися від зимового холоду, ховалися під корою дерев усю зиму до теплої весни. Щойно пригріло сонечко, то комашки прокинулися. Комашки схожі одна на одну. А чим усі комашки схожі? Так, вони маленькі та мають шість ніг. У них є голова, черевце, вусики. Здебільшого у комах є крила. А навіщо комахам крила? Вони так переміщуються за допомогою крил. Але у них є й так само й лапки, отже вони можуть і бігати, та ще й стрибати. А що ще вміють робити комашки? Так, вони вміють не тільки літати, вони вміють і пурхати, і кружляти, і дзижчати, пити нектар, махати крильцями. А давайте, малята, пограємо в цікаву гру. Я буду задавати вам запитання, а ви мені будете відповідати. Яка комаха найспритніше стрибає? Так, це коник-стрибунець, у яких комашок є крила.
У метелика, у жучка сонечка, у бджілки. А які крильця у метеликів? Вони великі і різнокольорові. А як ви гадаєте, а чим харчуються комашки? Так, комашки харчуються нектаром із квіток, травичкою, пилком. Малята, а поміркуйте, чи є в комах вороги? Звісно, є. Це тварини, птахи та люди. Пташки поїдають комашок. Жабка теж харчується комашками, та й люди, буває, ненароком можуть наступити на комашку.
Тому комашки вибрали собі забарвлення відповідно того, як можуть захиститися. От коник-стрибунець, він зелений і живе в травичці, і стає зовсім непомітний. Метелики живуть у квіточках. Вони мають різнокольорове забарвлення, тому непомітні між квіточками. Ось так природа захищає наших комашок. Я біжу, біжу по гаю, я метелика впіймаю, а метелик не схотів і від мене полетів.
Тож, малята, гуляючи на природі, бережіть комашок, не наступайте на них, не руйнуйте їхніх мурашників та оберігайте їх. Краще за ними спостерігайте. Це дуже цікаво.